От видишь, чуть-чуть видно вот эта дорога, і вона та попід лісом потім йшла. Оце стара дорога.
Оце де кінь і верба.
Ото праві верби, тому що там ото Пазюківщина так називається, там стара стариця була, а то з-під горб зліва. І тут місточок був раніше, ото туди далі, от вона, там ото де клад було, там садок. Отам його.
Оце понизу дорога.
Оце стара дорога, тут місточок. Вони вбрати, новий місточок. Дерев'яний місточок, і воно тут по болоту.
Так. І тоді вона йде попід лісом, то і подимається.
Оце. І ні, вона ніде не вона направо різко.
Різко.
Поворот, це де ліс повертаєш, і направо, і там попід горбом, і виходить, ну зараз от вийдемо, я вам покажу.
Ага. Да. Да, в якій точці тоді ви?
Опис лівобережної України.
Бондарі і Некрасівка.
Да, і хутір Харсенки.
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 А оце дорога, вона тут прямо то і отсипалася. Да.
Тоже вона ця. А іменно.
Ну, це була, то, по-видимому, основна, а то була второстепенна.
Да. Оце, мені кажеться, була основна.
Да, ну ж на Київ і на Луговики сюди все. Стара дорога, котра на Луговики була ще. Вона йшла на Луговики, вона ж, бачиш, на рівному місці, то видно, що винесли на ногах і на колесах. Бачиш ось? На рівному місці винесли це. Ну. Тому що раніше ж не їздили де попало, де кому вздумається.
Да. Коні, воли.
Ну і кругом земля була ж поділена. Тільки обувь, то що осталось. Зараз ніхто не їздить, тому і Сковороду ніхто не помне. Дороги. Воно туди знизу, Сережа, може,
Ну там дуже буде хорошо видно, що дивися, вона іде.
Что в мире есть иная красота, а я люблю свои места родные, свои
Оце сама стара дорога.
Які провалля рядом.
родные, милые места, а я люблю свои места родные, свои родные, милые места.
Заціни вон ту сторону, от туди, ото і Провал. І дивись далі. А от там на ту сторону.
Плюному.
Липу я бачив у ярі.
Ні, ну тут і говорю, веде, тут бачили екскурсію, показував від одного понизу, второго поверху, все.
Да.
Ну, столовые горы такие, чем не Колорадо.
Да.
И там тоже такое урезано все.
Чой писав мені? Чой?
Если
Пусть мне твердят, что есть края иные, что в мире есть иная красота.
фінанси, все, і тому все, перекинув комнату і хай будується ходить.
А я люблю свои места родные, свои родные, милые места. А я люблю свои места родные, свои родные, милые места.
Дорога. Ну, дивіться, ото яр.
О, оце я, ото дорога тут, ну я.
Ото дорога пішла. Дивись, як то.
Вон воно прорізана та дорога.
Ото порізана, ото вона і
Ну, потім колодязь був далі. Тут воно, от гребля була, тут раніше, воно і стрункла там, було раніше.
Іменно.
Я кажу, що землі були, от вона гребля і уходила от на туди, а то дорога.
Ото дорога.
А то на ногах їздить, люди.
Оце тепер ярко, ярко.
Ну, може, сюди брали, може, ще брали землю ось цю греблю.
Сережа, отут тепер ярко можеш.
Воно своє.
Дивись, воно своє, да.
Ото панський пан посадив, а то Трушиху.
Ну.
От це Дудківщина. От як таке рази там за поворотом. Так що оце долина многих. А це урочище Трушиха далі, вверх по тому Нехрестівка.
І оце маршрути.
А кілометра два, по-видимому, до Нехрестівки, а може більше.
Так. Ходім сюди і назад, і оті точки, отам дуже красивий.
От, оце, ну зараз.
Ото як ми туди підійдемо, оце то ти, Сережа, те ти фотографіруєш. А там треба Хельса якось упоймати, він сказав, біля старої церкви, о, там не доїжджає, говорить, у І, говорить, на цій точці дуже хорошо служба.
Ні,
Да, де там?